Всім доброго дня! Буду пересаджувати помідорчики, пікірувати. Тут в мене черіки вже пересадила. І тут ще в мене три сорти помідор. Зараз я їх пересажу, попікірую всіх і буде порядочок. Ось такі в мене помідорчики поросли великі. Зараз буду пересаджувати. Покажу, як їх пересаджую. Беру я палку і їх піднімаю всі. Піднімаю зараз і буду сюди. Так, дирочку зроблю і буду садити сюди. А ті, перес... а ті пересажу всі сюди. Отакі в мене помідорчики. Так я потім полю їх. Ще землі купила тут. О. Зараз ще добавлю землі і будуть у мене помідорчики рости тут. Отак пересадила. Тут перчик. І тут пересадила помідорчики. Поставила на вікно. Все, порядок.